Вітаю вас на YouTube-каналі Української служби інформації. У цьому випуску ми говоримо про те, як і чим живуть люди у Херсоні. Це місто під постійними ворожими обстрілами. І зі мною на зв'язку волонтер Максим Ревега. Пане Максиме, я вас вітаю. Дякую, що ви знайшли час, приєдналися до цієї розмови. Знаю, що величезні проблеми зі зв'язком, з інтернетом є у Херсоні, але я думаю, що ми зможемо поговорити. Давайте про обстріли почнемо. Постійно ми читаємо новини, що Херсон під цими обстрілами російських окупантів. Яку зброю застосовують росіяни? Розкажіть, будь ласка.
Вітання всім, дякую за запрошення на це інтерв'ю. Дивіться, Кацап у нас використовують будь-яку зброю, тобто дрони, арту, танки, будь-які. І якщо, наприклад, ну, вже ще весною у нас дрони долітали лише до прибережних зон, зараз дрони долітають до будь-якого куточка нашого міста.
Мова йде про ось ці бойові FPV-дрони, які росіяни просто скидаються на простих мирних людей, так?
Так, на нас використовують, ну, як сафарі, це майже гра для них. Якщо, наприклад, буде одна людина, буде одна людина. А якщо буде велосипедист, теж. Якщо буде одна машина, теж можна як використовувати як ціль.
Ну ось людина, припустимо, вийшла з дому, йде до магазину щось придбати. І ось тут летить цей дрон. Його можна побачити або почути чи ні?
Так, його можна почути, і раніше було так. Раніше використовували пластмасові коготки, і можна було почути, як скидають. Зараз вони використовують металеві, тобто можна почути, але не можна почути їх, коли вони скидають, ну, роблять скид.
По яким найбільше місцям атакують росіяни? Я так розумію, можливо, по зупинкам, де, як завжди, скупчення людей, по якимось торгівельним точкам, по ринкам. Є така певна статистика?
Так, зараз ми наближаємося вже до зими, і, ну, як минулої зими було інфраструктура, тобто бить по котельням і так далі, так далі. Ви виробити там може. Якщо, наприклад, я розумію, що не працює там світло, то більше це, ну, тому що побили по ньому.
Угу. Я знаю, зараз ще не дали опалення так Херсону, тому що, за словами Шмигаля, прем'єр-міністра, начебто тепла погода в Херсоні. Ось можете підтвердити ці слова, чи як у вас там?
Можливо, в цьому Києві тепла погода, у нас ні.
То прохолодно, так, в Херсоні?
Опалення зараз немає, але, ну, вже повинні включити.
Тобто місцева влада обіцяє, що найближчим часом запустять опалення.
Тижня.
Як зі світлом у вас, враховуючи постійні обстріли, чи вимикають, або, можливо, постійно якось влада намагається підтримувати цей процес?
Влада намагається підтримувати, і якщо, наприклад, я казав, що якщо, наприклад, десь щось вирубається, то більшість відсотків це саме тому, що там щось прилетіло. Ну, зазвичай це прибережна зона.
Після звільнення Херсону в листопаді 22-го року, який був найбільший пік загострення з боку росіян, у який момент почали найбільше обстрілювати Херсон? Чи цей процес триває ось ці 2 роки, ну, десь більше, десь менше?
Після того, як нас після деокупації, то я пам'ятаю, що десь 5 грудня 22 року, це перший прильот, коли я почув. І ну, тоді саме я чуть не загинув. У нас в той час було так, що можна було зробити, ну, розуміти, коли буде прильот.
Угу.
Тобто 9 година, 11 година, час, 15 година, 17, ну, кожні 2 години.
Угу. Зараз активність обстрілів спадає, чи вона десь, ну, стабільному рівні?
А коли у росіян відбувається ротація, у них може там почувати знову відбуватися как би, більш стрілянина.
Угу. Якою є ситуація в магазинах з продуктами, в аптеках з ліками, чи вистачає цього? Чи є, як волонтерські організації працюють, що підвозять, чого, можливо, немає у херсонців, дуже б хотілося?
Ну, дивіться, у нас, от, наприклад, як кажуть, в одному місту густо, у іншому пусто. То, наприклад, як якщо брати там усіякі протиалергенні, або там, наприклад, от зараз ми працюємо з хлопцями, то їм потрібно то, що как би, по сезонам. Такі теплі чаї, теплі устілки і так далі. Ну і, звісно, так і херсонцям теж.
У супермаркетах вистачає продуктів, чи є дефіцит з чимось?
Супермаркета проблем немає, тобто продуктів хватає по Херсону. І взагалі, ну, з іншого боку, можна сказати, як, наприклад, це казати, але деякі куточки нашого міста як, сіли на волонтерську іглу. Тому що, ну, є, так, знов кажу, що де густо, де пусто. Деякі херсонці, якщо, наприклад, ну, навіщо працювати, якщо, наприклад, може там отримати якусь волонтерську там допомогу. Я розумію, що як є деякі там, або дідусі, або ну, вже бабусі, що не можуть там вже працювати, то з них дуже складно. Але є как би таке, ну, є хлопці, є дівчата, які можуть працювати. І вони вже, ну, вже відвикли працювати і не можуть, трошки не можуть сформулювати мисль, <laughs> вибачаю, звик розмовляти російською, але там переключаюся на українську мову.
Тобто молодь, я так розумію, здебільшого чекає на гуманітарну допомогу, ніж іде шукати роботу. Я правильно розумію? Ось щодо російської мови, чи багато її лунає в Херсоні? Чи переходять на українську?
Дивіться, ну як, вже є така тенденція, я взагалі как би, я з російськомовної сім'ї, але как би намагаюся зараз спілкуватися українською мовою.
Угу.
Ну, <laughs> іноді виходить. І я розумію, що такий суржик, але все одно как би намагаюся спілкуватися.
А інші херсонці, що можете сказати?
Те саме, тобто будь-які є такі, які до 24 лютого не розмовляють взагалі українською мовою, але зараз переключаються.
Щодо гуманітарної допомоги, я пам'ятаю, як після звільнення Херсону з усієї України везли допомогу до Херсона. Зараз ця активність, я так розумію, спала, так? Які міста, можна вважати, міста побратими Херсону, з яких міст найбільше везуть гуманітарну допомогу?
Ну, це важко сказати, тому що інколи буває не тільки з України приходять, не з одного міста. Тобто я от на цьому тижні отримав допомогу від італійської діаспори та від шотландської діаспори.
Одеса як допомагає Херсону, за вашими відчуттями?
От сьогодні передав гуманітарну допомогу одної з лікарень від наших хлопців з Нової Каховки і зараз знаходиться в Одесі.
Угу. Я так розумію, Одеса, Миколаїв, тут міста-передовики. Чого очікуєте від цієї зими? Нам кожну зиму обіцяють, що вона буде складною, а що в Херсоні кажуть?
Ну, ми вже звикли до всяких труднощів, тому <laughs> пугати нас, херсонців, тим паче після окупації, це, як кажуть, якщо, наприклад, ти кажеш, що ти з Херсона, це звучить як погроза.
Ось ми згадували сьогодні під час розмови молодь, чи багато її залишається в Херсоні, чи все ж таки багато хто виїжджає і куди виїжджають?
Ну, якщо є можливість, то хлопці та дівчата виїжджають, тому що, ну, як, наприклад, це казати, але все одне, як шансів, ну, наприклад, Херсон та Миколаїв – це інше життя. Хоча 60 кілометрів. Чим далі від Херсона, тим інше життя. Тобто я відчув це на собі.
Дуже мені було прикро, дуже мене розривало голову, але розумію, що Херсон – це Херсон, і коли нас і звільнять ту нашу сторону, ми будемо звикати до нормального життя.
Ну, ось я знаю такі випадки, коли жителі Херсона приїжджають до Одеси, то вони кажуть, наче в іншому світі ми знаходимося. Ну, здавалося, 2 години, так, тут розділяють наші міста. А хоча також Одеса під обстрілом, але ну не так, як Херсон.
А навіть коли я був в Одесі, звуки, які були у вас в Одесі, ми такого не чули. У нас все по-іншому.
Угу.
І
А з якими звуками це може порівняти? От, взяти звуки, які в Одесі, і які в Херсоні. Чим відрізняються вони?
у вас, по-перше, не так. У нас, може, не буду розкривати таємниць, може, не така зброя, може, ще інше, як би, таке. Але, як не прикро казати, можливо, 10 років тому я теж не розумів, що коїться на Донбасі. Тому що війна, вона не приходить до будинку, там, вона руйнує будинок і руйнує повністю життя.
Як у вас з повітряними тривогами? Чи їх вмикають або взагалі не вимикають? Як це відбувається?
Ну, у нас взагалі ситуація не така, як в інших містах, тому що, по-перше, ми дуже близько знаходимося з росіянами, і, наприклад, якщо у інших містах спочатку йде повітряна тривога і потім прильоти, то у нас навпаки може бути спочатку прильоти, а потім уже повітряна тривога.
Де люди ховаються? Чи ходять в укриття, чи як в інших містах, десь вдома за двома стінами?
Ми вже звикли, я скажу, що якщо кажуть, що ми з Херсону, це звучить як погроза. Тобто, ну, як не цинічно, ну ми вже звикли. І я розумію, що буде дуже велика проблема, і коли закінчиться війна, нам треба знову звикати до нормального життя. Навіть по собі дивлюсь, що якщо тихо, це вже ненормально.
Чи не здається вам, що зараз в інформаційному полі Херсон відійшов десь навіть не на другий, не на п'ятий, на 10-й, 15-й плани? І коли ми там читаємо в новинах, що обстріли в Херсоні, ну шкода обстріли, але масштабно про це ну, зараз мало говорять українські саме ЗМІ.
Так, згоден, і кожен херсонець згоден зі мною, що кожного дня ми чуємо, ну, наприклад, у Фейсбуці херсонці кожного дня пишуть там: почуйте Херсон, тому що нас кроють кожного дня.
Як ви думаєте, чому ось сталася така ситуація, що про обстріли Херсона ну, практично не говорять, не висвітлюється так, як це було на початку, так, після звільнення, коли з кожного радіо чайника, можна так сказати, говорили про Херсон. Зараз ця тема відійшла. З чим це пов'язано? Набридло, я не знаю, як сказати.
У мене немає відповіді, але я боюсь того, що Херсон буде звучати лише 11 листопада на день звільнення. Оце дуже страшно, тому що якщо про це забудуть, то може, ну, менше інформації буде про нас.
Це вже буде друга річниця, так, звільнення Херсона. Ну, я не думаю, що які заходи так будуть проводити і так далі, з танцями і танцюльками. Як самі херсонці будуть відзначати цей день?
Ну, по-перше, це буде дуже велика гордість, тому що, по-перше, ми звільнили. Це дуже радість для кожного херсонця. Ну, заходи я не знаю, будуть, не будуть, тому що, по-перше, якщо є різниця, дивіться, коли був День захисту дітей, ми проводили захід у Херсоні та проводили у Києві. Я був на той час у Києві. І був такий дуже великий контраст. По-перше, діти були тут, у підвалі, ховалися у бомбосховищі, а діти у Києві на той час гуляли біля торговельного центру. Тобто у мене, ну, був розрив шаблону. Тому розмовляти про які заходи на це свято, ну, не знаю, що вам казати.
Щодо колаборантів, якихось ждунів, ну вони є. Давайте казати чесно, якась частка є, інколи з'являються новини, що там зловили колаборанти.
Так.
І в Одесі така ситуація, і в Миколаєві. За настроями, ось, чи багато таких людей?
На жаль, залишилися латентні ждуни. Це на великий жаль, тому що ну, завдяки цим людям как би, херсонці страдають.
Через те, що ці люди наводять.
І були такі випадки, що навіть люди, які поїхали з кацапи на той бік, був там майже, може, рік, поверталися туди і здавали позиції.
А яка вікова категорія таких людей? Це, ну, переважно там поважного віку чи молодь є?
Це є і молодь. Інколи це взагалі гроші. Кацапи не жаліють гроші на це, то може там, ну, будемо казати відверто, може працювати наркомани або якісь ідейні. Ну, в будь-якому випадку це гроші.
Яка ціна такого питання?
Ну, зараз не можу сказати, тому що как би, вона планка вічна, ну, вона не може бути, наприклад, от сьогодні там 5 тисяч рублів, а, наприклад, завтра там 10. Це для кожного своя.
Щодо херсонських кавунів, чи є вони на прилавках магазинів?
Ну, херсонські кавуни були, как би, вони не з того віку, як ті роки, але как би, ну, діківські були дуже смачні. Навіть завозили, наскільки я знаю, завозили до Миколаєва та Одеси.
А щодо цінової політики, значно зросли вони від початку повномасштабної війни?
Так, звичайно, зросли, как би, але ну, я можу похвалитися, мої друзі, які повиїжджали з Скадовська, це була окупація, вони, я не знаю, яким чином вони вивезли скадовський кавун, продали там у Львові та закупили якусь техніку для ЗСУ.
І не можу не спитати зараз, ну, одна з ключових тем – це перемога Трампа. Так, що в Херсоні кажуть про це? На кого ставили, на що сподіваються?
Ну, напевно, це, ну, як кажуть, як можна сказати, що, наприклад, Херсон – це одне життя, а Миколаїв – це інше життя, і Одеса вже третє. Ми не думаємо, ми не гадаємо так, як, наприклад, у Одесі або у Києві. У нас і взагалі інше питання. Тобто, наприклад, я не можу сказати, що зараз я спілкуюсь з вами, а завтра буду спілкуватися з іншим, тому що, може, завтра мене вже не буде в живих.
Максиме, я вам дуже дякую. Пам'ятайте, що Одеса, вся Україна з вами – це абсолютно не порожні слова. Ми постійно пам'ятаємо про вас, ми з жахом читаємо ось ці ті новини, які надходять, і дійсно мені б хотілося, аби і українські ЗМІ, і світові ЗМІ більше приділяли увагу Херсону, життя херсонцям. Тоді, можливо, і більше допомоги буде Херсону, аби не забували. Ну, ось 11 листопада згадають, так?
Я хочу сказати, що під час окупації теж давав інтерв'ю, то головне, що я сказав, аби за нас не забули. Це головне. Тому що, наприклад, інколи, ну, там не гуманітарна допомога, а головне про те, щоб нас пам'ятали.
Навіть більше потребує Херсон тому, щоб пам'ятали, а не якусь там допомогу везли.
Коли, как би, слово, це більш, ніж якась гуманітарна допомога. Тому що будемо відверті, що люди у нас постраждають, ну, вже, ну, я розумію по собі, що я такий вже не такий нормальний, як був раніше, що у мене вже були сриви, я розумію, що проблеми з психікою та нервами.
Чи там, не знаю, зверталися до якихось психологів, чи як з цим?
Це зараз не допомагає. І я розумію, що це буде більш криз після закінчення війни. І, можливо, це буде більш, ніж Ну, у волонтерів це буде більше, ніж, допустимо, у звичайних громадян, які просто живуть. А волонтери, які кожного дня знаходяться в якомусь стресі, постійному адреналіні, інколи я розумію, що навіть цього адреналіну це не вистачає. Якщо я от розумію, що сьогодні вихідний, якого не буває, то мені постійно щось хочеться робити.
Психологічний стан херсонців критичний?
У деяких, да. Особливо, коли там ти бачиш, там, ну, якщо перед тобою там щось зривається, то, звичайно, адреналін зашквалює. І потім там вже, ну, декілька моїх друзів вже контузили не один раз. І вони зараз живуть з цим, волонтери.
Я дуже дякую вам, Максиме, за те, що ви знайшли час, поспілкувалися, на щастя, ось дозволив зв'язок, почути вас. Я думаю, що після публікації цього інтерв'ю більше будуть говорити про Херсон. Дуже б цього хотілося. Спасибі вам.
Дякую.